Казка про невиховане мишенятко. Жило в лісі одне невиховане мишенятко. Вранці воно ні з ким не віталося, не говорило нікому доброго ранку, а ввечері нікому не говорило на добраніч. Розсердилися на нього усі звірі у лісі. Не хочуть з ним товаришувати, не хочуть з ним бавитися, ягодами не пригощають. Сумно стало мишенятку Рано вранці прибігла мошнятко до дівчинки Марічка і питається Марічко, Марічко, як мені помиритися з усіма звірами у лісі? Марічка відповіла мошнятку. Вранці треба зі всіма вітатися і казати доброго ранку, а ввечері треба всім говорити на добраніч, і тоді всі будуть з тобою товаришувати. Побігла мошнятко до зайців. Всім зайцям сказала доброго ранку і татові, і мамі, і бабусі, і дідусеві, і маленькому зайченяткові. Усміхнулися зайці і дали мишенятку морквинку. Побігло мишенятко до білок. Всім білкам сказала доброго ранку і татові, і мамі, і бабусі, і дідусеві, і навіть маленькому білченяткові. Засміялися білки, похвалила мошенятку. Довго бігало мишенятко лісом. Всім звірам великим і маленьким сказала доброго ранку. Побігла мишенятко до лісового птаха, звив своє гніздо лісовий птах на самому вершечку високої сосни. Доброго ранку. крикнула мишенятко. Голосок мишенятка тоненький, а сосна висока висока. Не чую його лісовий птах. Доброго ранку. Що сили крикнуло мишенят. Все одно не чує його лісовий птах. Нема що робити. Полізло мишенятко на сосну. Важко лізти мишенятку. Чіпляється лапками за кору за гілки. Пропливала повз біла хмаринка. Доброго ранку. крикнула мишенятко білі хмаринці. Доброго ранку. Тихенько відповіла біла хмаринка, ще вище повзе мишенятко, пролетів повз літак. Доброго ранку, літаку, закричало мишенятко. Доброго ранку, голосно прогодів літак. Нарешті дісталося мишенятко до вершечка дерева. Доброго ранку, лісова, птахо, сказало їй мишенятко. Ой, як довго до тебе добирався. Лісовий птах засміявся. На добраніч, мишенятко, подивися, вже темно, вже ніч настала. Вже час всім говорити на добраніч. Подивилося мушенятко довкола. І справді, небо зовсім темне, а на небі зірки. Ну, тоді на добраніч, лісовий птаху, сказала мишенятко. Лісовий птах погладив мишенятко крилом. Яке ти стало гарне, мошенятко, вічливе. Сідай до мене на спину. Я віднесу тебе до твоєї мами.